Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную поспостерігати за кущем форзиції. Форзиція – один із найпопулярніших морозостійких садових кущів, який завдяки своїм яскравим квітам є справжньою окрасою саду, що оживає після зими. Цвіте форзиція дрібними та численними жовтими квіточками, що зазвичай складаються з чотирьох довгастих пелюсток, зібраних у трубочку біля основи. Квіти розвиваються на старих пагонах минулого року. Квітів так багато, що вони вкривають весь кущ, створюючи неповторний ефект. Зацвітає форзиція раніше, ніж з'являються молоді листочки. Квіти тримаються довго, до 25 днів, опадають, залишаючи по собі золотий килим. Після припинення цвітіння кущ покривається зеленим листям, не менш численним і барвистим. Листя витягнуто овальної форми, приємного світлого тону, що дозволяє форзиції влітку виступати яскравим фоном для інших рослин. Восени форзиції дарують особливе шоу. Листя перефарбовуються у яскраві помаранчево-червоні, жовті чи пурпурові кольори. На сьогоднішній день більшість скверів, приватних садів і вулиць міста прикрашає саме форзиція. Вона вважається символом приходу весни. Отже, дітки, за чим ми сьогодні спостерігали? Так, за кущем форзиції. Що з'являється першим у цього куща – квіти чи листочки? Правильно, першими з'являються квіти. Які квіти у цього куща? Правильно, квіти жовтого кольору складаються з чотирьох довгастих пелюсток, зібраних у трубочку. Що з'являється на кущі після цвітіння? Молодці, з'являються молоді зелені листочки. Якими вони стають восени? Правильно, листя перефарбовуються у яскраві помаранчево-червоні, жовті чи пурпурові кольори. Де ми можемо побачити ці кущі? Правильно, у скверах, приватних садах, на вулицях міста. Дякую за увагу! До нових зустрічей!